Доброго дня. Напевно, скоро стану врагом народу. Або своїх колег, чи хтось каже конкурентів. Ну, в мене конкурентів немає. Стараюсь з усіма спілкуватися, дружити, але з нормальними людьми, адекватними. Я колись вже про них вам розказував, про цю фірму, про яку зараз знову хочу повторити. Я вам розкажу історію, а ви вже самі приймете рішення. І цікава буде ваша думка. Значить, є один YouTube канал, на який я підписаний. Люди професійно займаються ремонтом гідростатики, гідравліки, на всякі погрузчики, комбайни, трактори і так далі. І дуже часто в них в відеороликах я бачу: так, це тут трошечки прогнуте, це на заміну, це тут чуть-чуть вироблено, тут на заміну, на заміну, на заміну. Я так собі прикидую, також таке ж ремонтую, не в таких великих об'ємах, але ж ремонтую. Думаю, блін, да воно ще ж могло працювати і працювати, чому ж на заміну? Ну, думаю, напишу їм, запитаю, що вони роблять з дефектними запчастинами. І, можливо, вони мені будуть ті дефектні запчастини по ціні металу купувати. <clears throat> Або ж там як сторгуємося. Пишу в коментарях в Ютубі, ніхто мені не відповів. Через, можливо, півроку вирішив, думаю, згадав про них, думаю, наберу, запитаю. Насилу дозвонився там через якісь треті руки з якимось там майстром, хто це ремонтує. Кажу, скажіть, будь ласка, а куди ви діваєте ці дефектні запчастини? Чи можемо ми з вами домовитися, щоб я їх вас відкупляв, чи по ціні металу, чи як ви скажете? Та ми їх викидаємо, напевно, ні. Кажу, ви можете десь їх там відкладати в стороночку, я буду приїжджати, відкупляти у вас їх. Ні, я вам скажу чесно, відкладати точно не буду, ми зразу їх вивозимо. Ну, кажу, давайте будете мене набирати, от, наприклад, там відремонтували, чи залишились у вас ці запчастини, ви мене набираєте, на протязі там години я під'їжджаю, забираю. Ні, ні, я зразу гружу машину і зразу на металобазу викидаю. Ну, тут я собі думаю, ну, згодні, що якась бредова ідея. Це уявіть собі, людина відремонтувала гідромотор, гідронасос, нехай, допустим, нехай там два блока залишається, він грузить їх в автомобіль і везе на металобазу. Да? Виходить так? Чи куди він їх діває? Він витрачає, наприклад, 2 літри бензину, щоб заробити 15 гривень. Не знаю. Моя думка, що з такими майстрами потрібно бути дуже обережно. Не буду далі озвучувати, на мою думку, що відбувається з тими запчастинами, а ви вже просто з моїх слів самі зробіть висновки. І мені цікава ваша думка. Чи це я такий просто Недовірливий до людей. Чи все ж таки так воно є, як ми з вами подумали? Я так думаю. Я так думаю. Тому що людина не буде витрачати свій час, щоб відвести два блока в металолом. Хіба там вже немає якогось уголка або якогось відра, куди він скидає металолом. У мене навіть з моїми мізерними об'ємами по роботі, і то є бочка, в яку я скидаю метал, підшипники, всяке таке металеве, щоб з ним не возитися. Ви уявляєте, з кожним підшипником возитися туди-сюди. Просто хотів поділитися, бо я не люблю таких людей, отаких хитро зроблених.